Далі ж говоримо про ситуацію на фронті і так само про ситуацію в регіонах, які межують з територією Російської Федерації. Сьогодні мова йтиме про Сумщину. Володимир Біцак, командир 3-ї роти 8-го добровольчого формування територіальних громад і заступник голови Сумської ради, зараз з нами наживо. Пане Володимире, вітаю вас, слава Україні!
Вас вітає Північно-східний форпост оборони нашої держави. Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, яка наразі оперативна ситуація з обстрілами, тому що, звісно, що найбільше турбуємося і хвилюємося за цивільних мешканців у розвитку. Яка ситуація за місяць, наприклад? Чи збільшилася кількість обстрілів і, можливо, ворог почав застосовувати якісь нові тактики при ударах?
Ну, якщо аналізувати попередній місяць, то тактика незмінна вже багато, вже, я думаю, що рік точно. Єдине, що додалось по ній, звісно, що FPV-дрони і каби, ті, що запускаються з літаків. А по обстрілам вони, ну, приблизно від 250-300 вибухів за добу до, ну, буває, коли менше, коли більше, я так розумію, коли підвозять БК, боєкомплект, тоді вони активізуються. Потім знову вистрілили, скажімо так, отработали все своє лайно і знову поповнюють. Ну, це якби і було б, якщо б, це ще нічого, скажімо так, бо на Сумщині черговий, якщо я кажу так, 152-й наступ по черзі, я так, ну, образно кажу. Бо була нарада в поліції на тому тижні, і поліціянтам сказали, що вони евакуювали свої сім'ї. Ну, звісно, поліціянти ж рознесли це все по Сумам, і почалась черги на заправках, таке інше. Тому я заспокоював і заспокоюю мешканців міста Суми, що Збройні сили на місці, добровольчі формування на місці, натреновані, чекають цих лайнометів. Ще така є попередня інформація, що якоби десь на відстані 150-200 кілометрів прибуло 4 батальйони чеченців. Ну, ми ж всі знаємо вже за попередні 2 роки війни, що вони тільки вміють воювати тільки з телефонами. Тому я вважаю, що це буде так ото для попонтуватися, я б скажу, просто тут десь під'їхати до кордону, може там десь фотографію якусь зробити, ну, максимум заходи ДРГ. Така ситуація на даний час на Сумщині.
Тобто таке ІПСО з боку окупантів, що чеченці вже десь кадирівці, ми так розуміємо, в районі Сумщини, ми можемо очікувати, так?
Кадирівці, так, правильно. Можливо, можливі якісь провокаційні дії, можливо, якісь заходи ДРГ, тому, як то кажуть, тримаємо хвост пістолетом, а краще кулеметом, і будемо зустрічати їх відповідно до наших обов'язків.
Але все ж таки в суспільстві є думка і хвилювання, що от з території Росії на Сумщину може бути наступ. Вчора Сирський так само заспокоював, що немає наступальних дій, наступальних угрупувань із півночі. Ви раніше говорили про цифру приблизно 20 тисяч осіб росіян.
20 тисяч, так, 19 було.
Зараз яка ситуація? Скільки їх на кордоні?
Ну, якщо навіть роздивлятися ці 4 батальйони, це навіть приблизно 8 тисяч. Ну, це не є ударним угрупуванням, ну, ударним кулаком для якогось наступу. Я вважаю це так на даний час.
Тобто до тих ще може доєднатися 8, це там 25-30 тисяч осіб буде на кордоні Сумщини і Чернігівщини.
Так.
Це разом.
Так.
Щодо
Наші фортифікаційні споруди вже практично добудовані, тут це додали, скажімо так, плюсом до наших Збройних сил України, якби так, ну, більше впевненості, більше допомоги від них, звісно, буде. Тому якщо це лайно попре, то буде де вже де їх, скажімо так, прийняти бій, де зустріти, де зайняти оборону, де, якщо у разі артобстрілу ну, заховатися. Тому я вважаю, що поводу для паніки немає ніякої.
Фортифікація на скільки відсотків вже збудована зараз?
Ну, я вважаю, що відсотків навіть 70.
І ще там місяць, я думаю, і завершити, да, якщо так по тенденції.
Так. Так, ну, проблема була в тому, що будматеріали, як то, ну, техніка будівельників все є, але будматеріали одночасно, ну, скажімо так, по всій державі будуються ці фортифікації і матеріали однотипні, тому на заводах-виробниках це, звісно, ну, не може таку кількість виробити, ну, теж сітки, ті ж там, якісь там будматеріалів, ті ж бетонних споруд. Тому з цим є невеличка затримка, але це, я вважаю, не критична, не є критичним чимось таким.
От Державній прикордонній службі все рівно відзначають, що Сумщина – це найчастий регіон, куди намагається проникнути російська ДРГ. Нещодавно нібито вони намагалися проникнути, закласти вибухівки по шляху наших захисників. Розкажіть про цей інцидент, як це вдалося виявити і ліквідувати врешті.
Ну, наскільки, опять же, по моїй інформації, то ці ДРГшники, всі вони якби являються, ну, студенти, не студенти, ну, в общем, їх тут обучують. У нас як Сумщина, на жаль, як полігон, що для артилеристів рашистських, що для цих спецназівців. Тому вони, ну, дійсно є приклади, коли вони питаються заходити і також питаються за цю вибухівку, що ви, ну, цей приклад, що ви навели, заложити. Але наші прикордонники вчасно виявляють ці дії і дають гідну відсіч.
Ще хочу вас запитати стосовно російських добровольців, які на боці України. Ми розуміємо, що тоді, коли вони заходили на територію Росії, це було, зокрема, із території Сумщини. Чи відомо вам, як там розвиваються події? Бо якось останнім часом в інформаційному просторі затихли щодо цього всього.
Ну, вони ж тоді РДК офіційно об'являли, що вони йдуть допомагати в виборах, нічебто так само називаємих Путлера. Ось, і тому вибори, ну, це фейкові вибори Путлера пройшли, і вони якби свою функцію виконали, показали всьому світу, показали Росії, що кордони їхні не безмежні, вони не захищені, що можна працювати, якби дали такий поштовх до національного спротиву, воз'єднання. Ну, як я не раз вже казав, що стадо важко якось кудись підняти, раби піднімаються, а стадо ніколи.
Ще хочу, пане Володимире, підняти питання мобілізації. Знаємо, що з 17, здається, травня вже вступить закон в силу.
16.
Скажіть, чи люди йдуть до ТЦК, чи, можливо, добровольців більше з'являється, враховуючи, що є розуміння, що все одно це питання на часі і це питання буде актуальним ще довго?
Ні, звісно, питання на часі, і тим паче, що Америка та інші наші країни-партнери надають зброю, але на цю зброю треба техніці комусь працювати. Ну, наприклад, я, якщо дивлячись з нашої роти, нашого добровольчого формування, ось уже тільки з моєї роти 10 чоловік зголосилося на минулому тижні піти в ЗСУ, перейти хто в прикордонники, хто там в 93-ю бригаду. Тому бажаючі є, але я вважаю, що треба мобілізувати також поліцію, ті, хто, скажімо так, повинен, хто володіє зброєю, хто давав присягу, не один рок був на оплачувала держава йому ці кошти, а не якісь там простих, там, я не знаю, будівельників чи вчителів, чи та інше.
Дуже розповсюджена теза, насправді, щодо правоохоронців і поліцейських, зокрема. Але вам дякуємо за те, що ви свій вибір зробили вже давно. Дякую вам за роботу, за розмову теж дякуємо. Володимир Біцак, командир 3-ї роти 8-го добровольчого формування територіальних громад і заступник голови Сумської районної ради, був з нами наживо.
Слава Україні!